Так, друзі, всім привіт! Накінець-то ми дождалися поставочки Агроритма. Приїхав у нас соняшник. Замовив я е, декілька гібридів. Хочу вас з ними познайомити. А в першу чергу хочу познайомити із менеджером компанії Агроритм Ігор. Це буде мене, да, це буде мій представник в Агроритмі, буде вести мене, буде консультувати, якщо що не так.
Вітаю.
З ним в мене прямий зв'язочок є. І він приїхав до мене в гості і привіз отакі нам хороші гібриди сортів соняшника. Так, до речі, що в нас сьогодні прийшло? У нас прийшов у нас Альдазорчик, фракція Екстра і фракція Стандарт. В принципі, цінова політика трошки дешевше стандарт. Він на погоду не впливає аж ніяк. Енергія, все там буде чітко, питань не буде. Взяв імпульс під Євролайтінг і взяв новинку Бомонд. Це їхні новин, новинка їхнього гібрида. Будемо пробувати. Ну, Ігорьок, скажи тепер ти пару слів про свої гібриди, про ваші гібриди.
Е, насіння, яке дійсно вартує уваги, і закликаю всіх не переплачувати за бренд, візьміть краще наше насіння і докупіть на ту решту добрив, і отримайте набагато кращий врожай. По гібридам, думаю, про Альдазор нема чого додати, його багато хто знає, багато хто шукає. Мало хто знає про Бомонд, тому скажу коротенько, е, тримає шістдесят грам гранстару, на відміну від Альдазора, той п'ятдесят. Е, також стійкий проти семира вовчку, е, більша олійність, ніж Альдазор, і дещо більша врожайність. Тому працюйте по насінню з нами і з Олександром.
Да, так що звертайтеся, телефончики там знизу в описанні. Ціни, ціни фактично такі, як в Агроритма. Ми там, є в мене своя знижечка, так що ми працюємо не від повітря, правильно. А, да, звичайно, нам треба якусь копієчку теж заробити.
Звичайно.
Працював я з декількома постачальниками і е, вирішив я закупити ці гібриди, так як вже на даний час у них вже готові до продажу. І для мене це цікаво, так я вже собі завіз і буду їх реалізувати. Працював я в тому році з ВНІСом, трошки там система інша, ти проплачуєш кошти раніше, але получаєш товар трохи пізніше. Це трошки затримує оборотні кошти. І, в принципі, вийшов на хлопців, дякуючи е, Віталіку, канал е, Агро, Агроканал.
Агроканал.
Дякую, Віталік, тобі привіт. Звів нас. В принципі, я хотів давно позвонити, але так вийшло, що Юрій позвонив раншенько. В принципі, Е, ще місяць назад ми з тобою созвонилися, попередньо домовилися, які там будуть у нас нюанси.
Попередні домовленості.
Поки я соображав, що мені потрібно, походу у вас стала проблема зі світлом, як і в усіх по Україні.
Як і всіх, відключення світла, тому працювали по три, по шість години на добу.
Да. І я, да, і я чекав, считай, тижня три. Да?
Да, три тижні.
Три тижні чекав, поки приїхав. Уже хлопці телефон обривають, каже, коли ти там привезеш, нам уже потрібно. Бо реально зараз пішли, ну, хлопці почали продавати свої товарні е, ці культури, кукурузу, сою і так далі. Кошти появилися і вони хочуть закупитися вже на слідуючий сезон. В принципі, це правильне рішення, тому що, е, як запевняє Ігорьок, товару хватає, але фракції можуть бути е, стандарт і екстра, екстру будуть краще вибирати, правильно?
Більше хочуть екстра, звичайно.
Да, всегда всі хочуть екстру. Хоч вона там різниця трошки більшенька, але всі завжди хочуть екстра. Екстра в нас іде в районі десяти кілограмів, да, плюс-мінус.
дев'ять з половиною, дев'ять триста буде.
дев'ять з половиною, да. Ну, скажу чесно, на цей рік це хороший е, вага мішка, так як є виробники, що там екстра і по вісім кілограмів є. І таке навіть є. Бо в цьому році в зв'язку з погодними умовами, що склалося, що пригоріло, да, що не було натури.
Ну, пригоріло. Тут нема що приховувати.
Е, до речі, по натурі. Е, яка у вас олійність, це в середньому зараз іде?
Зв'язувалися з клієнтами, то давали цифру чотириста тридцять, чотириста шістдесят, така серединка натури.
Ага.
По олійності це було сорок вісім, сорок дев'ять, було деякі навіть і п'ятдесят чотири.
Ну, якщо порівнювати, я свою здавав соняшник, той, що я скосив, у мене була е, тридцять, триста вісімдесят натура. То, в принципі, у вас натура набагато краще виходить. І олійність. Е, всі він, вони стійкі до Гранстара. Це е, по захисту, це, на мою думку, один з найкращих варіантів, так як Гранстар у нас коштує невеликі кошти. Потім ви вносите е, страховий по хізалофоп по злакових. І, в принципі, ця схема е, застосування гербіцидів сама оптимальна. Якщо ще хороший врожай, то, в принципі, економія на, на цей.
Завжди в плюсі.
Да, завжди в плюсі. Бо е, в зв'язку з тим, що е, ґрунтові гербіциди достатньо дорого коштують, там ціна гектара в районі тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень, то, е, допустим, цього гектар там буде стоїти вам сімсот-вісімсот гривень. Ну, в такому плані. Правильно?
Звичайно, <laughs> калькуляція.
Да, звичайно. Так, тепер дивіться. Заключили ми договір офіційно. Це мені таку папочку подарили. <laughs> Цікаво. Тепер я являюсь офіційним представником. Договір дистриб'юції є.
Ігор каже, що тепер мене поставлять на сайт. Так що у нас тепер все офіційно, все правильно. Я завжди придержуюсь тієї думки, що краще взяти офіційне з перших рук, щоб потім уже наші клієнти були завжди на коні і задоволені.
З перших рук. Задоволений клієнт — це головне.
Да, да, це головне. Бо я е, притримуюсь такої думки, що е, якщо ти раз е, клієнта задовольнив, то по факту він буде до тебе приїжджати і на, і на другий, і на третій рік.
Раз обманеш і втратиш клієнта.
Правильно? Да, раз обнавиш і це. Так, а тепер у нас тут трошки подаруночки.
<laughs>
Да, да, да. Ми не з пустими руками.
Ну,
Да. Е, будь ласка, це у нас іде напій Божий, коньячок до Нового року, щоб випили п'ятдесят грам за перемогу, щоб, дай Боженько, нам все це закінчилося, і ми працювали далі, налажували, скажімо так, стосунки.
дякую, дякую. Це до Нового року, да? Дякую, Саш. Звичайно.
Я думаю, що ми будемо співпрацювати і надалі без проблем.
Без проблем. Ми тільки за.
Тільки за.
Ми відкриті до нових ринків, нам завжди цікаво якісь нові е, освоювати.
Ну, відповід, відповідно, і ми хочемо попробувати хороших гібридів, щоб вони себе зарекомендували. В принципі, тепер у нас зв'язок є. Будемо співпрацювати.
Звичайно.
Все.
Разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Всім пока.
Всім пока.